Скажи мені, чому без тебе мене нема? Скажи мені, чому замість літа знов зима? Скажи
Цей день він просто особливий, тому що він іще раз нагадує нам, що без кохання ну нікуди і ніяк.
Мої пісні взагалі всі про кохання.
Кохання. Як багато в цьому слові понять. То що ж це? Хімія, енергія чи несамовита пристрасть? Про це ми дізнаємося в наших сьогоднішніх гостей. Це проєкт «Щаслива зірка», і сьогодні ми говоримо на тему кохання. Вітаю вас!
Вітанечка, Наташа.
Доброго дня.
Сьогодні у мене в студії дві прекрасні гості. Це MILA TALAN, заслужена артистка естрадного мистецтва України, так. І OLENA YALOVIK, також заслужена артистка естрадного мистецтва. Ну що ж, ми сьогодні підіймаємо, розкриваємо тему кохання. чотирнадцяте лютого деякі люди святкують, дарують подарунки, відчувають якусь ейфорію в цей день. А у вас як? Ви визнаєте це свято? Чи все ж таки схиляєтесь до того, що чотирнадцяте лютого в закоханих має бути кожного дня?
Ну, цей, цей день він просто особливий, тому що він іще раз нагадує нам, що без кохання ну нікуди і ніяк. От, тому, а, а взагалі-то я вважаю, що е, кохання – це те, що нас, нами движить, те, що це така страшна сила, це те, що допомагає нам, ну це
Рушійна сила, так?
сила, так, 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 сила.
А скажіть, будь ласка, а як кохання впливало на вашу творчість? Вона змінювалася, коли ви закохувалися?
Ну, звичайно, коли людина любить, вона літає, вона, вона не відчуває, вона не бачить ніяких труднощів, вона не бачить ніяких перепонів, вона чудово з усім може справитися, тому що є кохання.
А ви вірите в справжнє кохання? Чи все ж таки думаєте, що над коханням варто працювати? Це така жорстка робота.
Це вже потім, мабуть.
Звичайно, в кохання я вірю, але кохання повинно бути взаємне. Якщо нема взаємного кохання, то, то це то вже страждання, а не кохання.
То то вже страждання.
А скажіть, а у вас були пісні, які саме розповідають про кохання, які асоціюються у вас, перш за все, з коханням?
Мої пісні взагалі всі про кохання. Так склалося в моїй творчості, і моя перша пісня, яку я записала, це вона називалась «Розквітали маки». Вона називається «Розквітали маки», і саме сьогодні я її хочу заспівати.
Називається.
І трішечки розкрийте, про що ж вона перед тим, як ви заспіваєте.
Ну, кохання, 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 тільки взаємне кохання.
І маки кругом цвітуть, і квіти кругом цвітуть.
Розумієте, коли людина кохає, вона, її видно, в неї очі світяться, вона в гарному настрої, це відчувається.
Очі.
І ось саме через пісню я хочу це, саме це передати, оцей настрій.
І от тепер хочеться почути пісню, отож презентуйте нам її.
Добре, пісня називається «Розквітали маки», автор слів і музики Олексій Малахов.
Щаслива зірка, о, о. Скажи мені, чому без тебе мене нема? Скажи мені, чому замість літа знов зима? Скажи мені, чому я бачу тебе у сні, без тебе не ясен день і холодна ніч. Тану, тану, тану у твоїх долонях, кохаю лиш тебе, живу тобою. Ти в моїх думках і в моїх скронях, завжди, завжди будь моєю любов'ю. Ой, в чистому полі розквітали маки, а серденько б'ється за тобою все таки. Ой, в чистому полі сонце вже сховалось, а моє серденько знову закохалось. А моє серденько знову закохалось. А моє серденько знову закохалось. Скажи мені, чому ти маєш усі ключі до серця мого та моєї душі? Скажи мені, чому ти залишаєш знов слід, без тебе не ясен день та не ясен світ. Тану, тану, тану у твоїх долонях, кохаю лиш тебе, живу тобою. Ти в моїх думках і в моїх скронях, завжди, завжди будь моєю любов'ю. Ой, в чистому полі розквітали маки, а серденько б'ється за тобою все таки. Ой, в чистому полі сонце вже сховалось, а моє серденько знову закохалось. А моє серденько знову закохалось.
А моє серденько знову закохало. Ой, в чистому полі розквітали маки, а серденько б'ється за тобою все таки. Ой, в чистому полі сонце вже сховалось, а моє серденько знову закохалось. А моє серденько знову закохалось. А моє серденько знову закохалось.
Ну що ж, ми продовжуємо говорити про кохання з нашими прекрасними гостями. І зараз е, кумедне запитання. Яка історія у вас була пов'язана з коханням? От яку можна зараз розповісти, щоб вона була кумедною, смішною, можливо, вона вам запам'яталася на все життя?
Ой, кумедного було стільки багато, та воно і зараз є. От, але е, перший раз е, ми бігали ж танцювати, збиралися всі, і там були і друзі, і знайомі, і ті, хто десь запав до серця. От, і, і перший раз на, на танцполі діджей вімкнув вальс.
Угу.
Я того вальса ніколи раніше не танцювала. Але в мене був такий гарний настрій, я була така піднесена. До мене підскочила подруга. Ну, подруги ж, Наташа, ти сама знаєш, що подруги завжди з'являються, то обов'язково щось приключиться.
Так.
Як тільки подруга є, ну, не, не хлопець, а підбігла подруга скоріше.
Угу. Подруга.
Давай скоріш, Лен, пішли, вальс, вальс, вальс. Вона мене захватила, і ми почали кружляти в тому вальсі. Я так закрутилась, я дуже добре пам'ятаю оту, от, от той стан свій, що я, я навчилась вальс танцювати.
Угу.
Зараз на мене всі будуть дивитися, так, так.
Всі будуть дивитися, хлопці, так?
І я так кружляла спочатку і до кінця тієї пісні. І як тільки фінальні акорди в цій пісні, все зупинилося, я не могла зупинити, я не могла зупинитися. Я впала. Подруга опустила свої ручки, і я, і я впала прямо пос-, по-, посеред того танцполя.
Ага.
Ото вже на мене звернули увагу всі. Навіть не, толь-, не тільки той, кого би я хотіла, щоб на мене звернув увагу, а звернули увагу всі.
Угу.
То ми довго-довго згадували, довго-довго сміялися.
Бачите, яка історія запам'яталась на все життя.
Та на все життя, звичайно, бути в центрі уваги, так, так красиво впасти, закружляти, закружляти і потім рухнути. Уже й на танцполі нікого не було, а там залишилася одна я.
А у вас, пані Міла, яка є історія пов'язана з коханням?
Ой, у мене така історія, мені, якщо чесно, її трошки соромно розповідати.
Давайте, це завжди цікаво, коли людина каже, соромно розповідати, всім цікаво.
Про, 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 про кохання. Так, ви знаєте, в мене перше кохання, я закохалася, мені було шістнадцять років. Хлопця одного його звали Сергій. До речі, мені везе на Сергіїв. Перша любов у мене була Сергій, чоловік зараз Сергій. Але до історії повернемося, до першого кохання. Ви знаєте, пішла на дискотеку я тоді і побачила там цього хлопця, в якого я дійсно закохалася. Це було перше кохання, ну, я просто горіла від нього, від цього Сергія.
Знов подруга, да?
І підійшла подруга, мені так соромно було до нього підійти, ну, я така,
Ну, якось на себе увагу привернуть, да?
да, звертати. І подруга каже, слухай, давай я тобі трошки амарета налью глоточок, а я взагалі не п'ю. Я кажу, ну давай для хоробрості. І вона мені трошки налила амарета, це тоді дискотека була, танцювали всі весело.
Угу.
Я буквально пару ковтків зробила, і вже в настрій піднявся, я підходжу до цього Сергія і кажу, проведеш мене додому? Ну, а я недалеко там жила, така смілива одразу стала.
Сміливо, сміливо. Сміливо.
А він каже, добре, і потім бачу, він кудись пропав. Його нема, нема, і ми з подружкою пішли додому, і я біля дому упала в сніг. В снігову кучу і почала кричати: Сергій, Сергій! Ви знаєте, я щас згадую, мені так і смішно, і, і соромно. І після цього прийшла додому і думаю, що я натворила. І знаєте, і це перше кохання якось стало так забуватись, забуватись. І я зрозуміла, що якось воно у мене дуже швидко, дуже згасло якось, саме це перше кохання. Ну, ну, так, ну такий, такий запам'ятався дуже цей мені випадок, скажімо так.
Прийшло і пішло, да?
Це дуже приємно, що бувають такі моменти, які хочеться запам'ятати на все життя, а деякі хочеться і не пам'ятати,
Забути, так.
Забути, забути.
забути. Так, ну що ж, поговоримо про творчість. Пані Олено, ви сьогодні в нас також будете виконувати пісню. Що це за пісня? Про що вона?
Ну, як, якраз ця пісня, е, її написав Леонід Басович, е, ця пісня якраз дуже доречна до цього свята. Взагалі-то, знаєш, Наташа, я коли виходжу співати цю пісню, я дивлюсь на пари, які слухають, стоять, або сидять, <laughs> і обов'язково жінка повертається до свого, до своєї другої половинки і так і каже: ти мій єдиний світ коханий. Так уже було і не раз. Тому я з задоволенням сьогодні заспіваю цю пісню. Вона ж про кохання.
З задоволенням її послухаємо. Отож, прошу вас заспівати. Дякую за приємну і таку щиру розмову.
Навзаєм, навзаєм.
Щаслива зірка, о, о.
На любов я так довго чекала одна, прокидалася вранці сама, як зима крижана. Де ти був стільки довгих безсонних ночей, я шукала тебе крізь тіней, погляд твій світ очей. Ти мій єдиний світ коханий, немов любові мій пілот. З тобою знову я щаслива, ти мій найбажаніший сон, ти мій єдиний світ коханий, немов любові мій пілот. З тобою знову я щаслива, серця, що б'ються в унісон, в унісон. Ми удвох, мов спочатку відкрили життя, де без тебе немає ні дня, назавжди ти і я. Не віддам, знаю, певно, ти мій чоловік, в нас любов із тобою навік, тільки мій, мій магніт. Ти мій єдиний світ коханий, немов любові мій пілот. З тобою знову я щаслива, ти мій найбажаніший сон, ти мій єдиний світ коханий, немов любові мій пілот. З тобою знову я щаслива, серця, що б'ються в унісон. Ти мій єдиний світ коханий, немов любові мій пілот. З тобою знову я щаслива, ти мій найбажаніший сон, ти мій єдиний світ коханий, немов любові мій пілот. З тобою знову я щаслива, ти мій найбажаніший сон, ти мій єдиний світ коханий, немов любові мій пілот.
З тобою знову я щаслива, серця, що б'ються в унісон, в унісон.
Щаслива зірка.